Перше завдання – знайти граматичну помилку у цьому реченні. У нас є текст про Майкла та його друга Ендрю. І заголовок містить уже помилочки. Дивимося сюди. Я зразу пояснюю. Майкл, третя особа, talk, розказувати. Неправильно ми перекладаємо, тому ми ставляємо розказує, закінчення S додаємо. Далі про, про, про кого? Про, міняємо місцями, міняємо місцями his friends, получається. Так, friends, його друга, характер, видаляємо це словосполучення. І так, і, а, Ендрю. І так, Майкл talks. І ще раз, ось була помилочка, третя особа в нас розказує about his friends, його друга, через апостроф додаємо присвійний відмінок, кому належить характер другові. Отак ми робимо через апостроф. І ну, тут зазвичай Ендрю. Це перша помилка була. Слідуюча. Текст викладений на платформі Human, його можна прочитати, але я зразу розкажу про переказ. Мій найкращ... Звати Ендрю, мого найкращого товариша. Ми можемо розпочати так, як ми починаємо переказ. Переказ починається із початок, завжди має початок. Тому ми можемо просто-напросто, просто-напросто можемо сказати, що I have a friend. Так, не дуже видно мені. Ну, якось так правильно я написала, да? У мене є товариш. Ось у нас вступ. Тобто, про кого ми будемо розказувати? Про товариша. Тому ми сказали перше речення. Можна сказати, що його his name is Andrew. Можна це my best friends не казати, а просто його звати, його ім'я є Андрій. Можна сказати, що йому п'ятнадцять, що йому п'ятнадцять років. He is fifteen. На цьому крапочку поставити. Дивіться, три речення. І так, перший абзац I have a friend. His name is Andrew і he is fifteen. Все, от ми вибрали звідси три основних речення. Так. Дальше. А тепер розказуємо, що він однокласник, нас не дуже цікавить, абсолютно. А от чим він займається? Він дзюдо займається. Це ми можемо сказати he likes, можна сказати. Давайте зробимо герундій. Так, he Likes. Третя особа. Він любе. Ось likes. А ми вивчили правило з вами, що після слова like завжди йде герундій. Тому ми герундій беремо від слова do. Від слова do. Займатися, да? Тобто буде doing. І називаємо вид спорту. Яке? Judo у нас. У нас judo. І виходить he, li he likes judo. He likes judo. Ось так. Так, це у нас теж важливе речення. Слідуюче. Далі у нас дуже багато прикметників у цьому тексті про характер Ендрю. І ми можемо просто їх через кому перечислити. Можемо сказати, що Ендрю, і сказати is, який є, і перечисляємо. Sincere, щирий, helpful, той, хто допомагає, loyal, ще який він? Optimistic, оптимістичний, врівноважений, well balanced, ну, стриманий, скажете, скажете, ну, підучуємо слово стриманий, дівчата, учіть, тому що Reserved є магазинчик гарненький, з гарним одягом. Окей, reserved можемо сказати, да? В принципі, ми назвали, який, гляньте, скільки ми вибрали слів із оцих речень. Далі, що на нього можна покластися? В принципі, можемо сказати I can rely on him. Я можу покластися на нього. Або friends can always rely on him. Друзі можуть на нього завжди покластися. Можна і цей варіант взяти. Але не так особливе значення воно і має. Ну, що він спокійний, давайте з вами пропустимо. А можемо сказати, що він е, зберігає спокій, keep – зберігати спокій в критичних ситуаціях. Ну, можемо і не говорити це речення, так? Який він іще, він у нас іще sensible є і практичний, practical є, да? Тобто розумний. Ви вже дивіться, скільки слов знаєте розумний. І clever, і смартфон, ви знаєте, smart, да? Дуже чересчур умний. А це розсудливий, sensible, розумний, такий, що розсуждає хорошо, да? Практичний. Responsible він ще є, відповідальний. Тоже можна додати сюди ці слова. Слідуюче, так, цілеспрямований, Е, так, що в нас напористий, можемо пропустити. Е, висловлює свої ідеї, думки із впевненістю. Ну, можемо і не говорити, це в нас дуже вже багато прикметників. Е, так, далі. А от що він любить, які предмети в школі любить, ми можемо сказати, що he does well at school, гарно навчається в школі. He does well at school, гарно навчається в школі. І можемо зразу, що це речення сказати, що він способний. Способний буде is good at, способний, не гарний, а іменно способний. Andrew is good at, і перечисляємо, які предмети: math, physics and chemistry. Ось ми назвали, до чого в нього здатність є. Слідуюче, переходимо до того, що в нього багато друзів, і він sociable, товариська людина. Можна сказати, Andrew is a sociable person. Також можна сказати, що he has a good sense of humor. Можна сказати, great imagination. Ну, скажете, скажете, не скажете. Е, так, дальше. Fun together пропускаємо. Wise, мудрий, можна теж пропускати, що він дає якийсь advice. Advice – порада, поради, зверни, звернути увагу, порада, поради одним словом, одним словом. Тобто поради, це буде неправильно, це випадок у нас, так не буває. Так, і ще. Хоча, так, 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 ну, в принципі, наць впертий. І любить командувати він іще. В принципі, можемо цю частину навіть і не брати. Дивіться, кінцівку і не брати. Але в кінцівку обов'язково сказати вже своїми словами, що Andrew is a good person, є гарна людина. Можна сказати, is a good friend. Тобто зробити висновок, навіть якщо коротке одне речення. Тепер ви попробуйте на основі оцього відео скласти самі переказ цього тексту. Важливо вивчити слова. Прикметників дуже багато. Через кому їх прямо називаємо, але не забувайте, перший абзац – тема, тобто про кого ви розказуєте. Я хочу розказати про друга, або просто починаєте, що у мене є товариш, його звати так-то, так-то і скільки йому років. Ось у вас вступ є. Далі в другому абзаці ви розказуєте все, що можете розказати про Ендрю. Який він за характером, тут дуже багато прикметників буде, які предмети в школі він любить і способність має до яких предметів. І третє – висновок. Все, пробуємо.